Готуємо найзеленіший напій в світі. Я Іван, а це Андрій. Думаєте, ви знаєте його, бо це його канал. Ми, с- е, в нас сьогодні такі інгредієнти: Skittles, хоч він і не зелені, зелені кавунчики, зелене моджо і зелене мохіто.
Перше ми заливаємо.
Моджо це, це.
Перше ми заливаємо оце от моджо, бо воно
Заливай, заливай. Воно зелене, давай, давай.
небагато сюди.
І сюди теж налий.
Даємо отаке от.
Тепер ми додаємо таке мохіто. Воно зелене і смачне.
Прям величезне.
Трошки сюди і трошки сюди. Шеф, ой, блін, Андрій, скільки скітлсів додавати?
Сім.
Сім. Окей.
Так, тут. Їх.
Давай по три. По три давай. От сюди. Раз, два, три. І сюди давай три.
Все, я вже дав.
Насип сюди ще три.
Два. І останнє.
І тепер додаємо зелені кавунчики. Шеф, скільки їх?
Давайте два. Бля. Ми типічні довбки. Блядь. Дивіться, яка реакція.
Все. Ми зробили наші напої і спробуємо. Ну що, смачно?
Бомбіж!